Привіт! Сьогодні хочеться більше розповісти про кармічність, про карму взагалі і про те, чому певні люди в твоєму житті дійсно являються твоїми кармічними партнерами. Хто такий кармічний партнер? В першу чергу ми маємо розуміти, що на в будь-якому втіленні, незалежності від кількості реінкарнацій до конкретного життя, ми обираємо контакти з конкретними кармічними партнерами для проходження своєї карми, тобто фактично для задачі, для тих уроків, які ми маємо засвоїти в конкретному втіленні. І тут є декілька моментів, які дуже важливо розуміти про карму. Карма і кармічні партнери – це не річ така, що має виконуватись конкретною людиною у конкретному житті для конкретної задачі. Тобто в житті людини можуть траплятися кармічні партнери в тій кількості на один урок, доки людина його не пройде. Чи може людина пройти карму за життя? Може пройти, а може ні. А чи є якась відповідність, що ми відчуваємо, чи карму пройшли, чи ні? Є відповідний вік. Так. Тобто в відповідному віці ми можемо, ми отримуємо найбільший урок від долі, і саме в цей період ми можемо відчути, чи проходимо ми свою життєву карму, чи ми з нею справляємося, чи ці уроки нам даються. Цей вік, а, приблизна така е, вилка, так, це з тридцяти чотирьох до сорока двох років. В цей час відбувається у більшості людей, це криза може бути по здоров'ю, по відносинам, по пошуку себе, реалізації, це може бути для а, жінок, наприклад, третя дитина, а, може бути неочікувана вагітність, може бути якась м, просто дуже важка е, хвороба, яка вибиває із ритму, із колії всі сфери життя. І, власне, в цей час ми маємо розуміти, що ми проходимо е, урок, який е, тестує наше життя, чи ми до цього віку вже справилися зі своєю кармою і чи розуміємо, для чого прийшли у це втілення. На рахунок кармічних партнерів, саме в цей час вони проявляються найяскравіше. Тобто, зазвичай а, в житті людини а, такі кармічні, болючі, яскраві уроки з іншими людьми проходять, власне, фоново в цій вилці часу. Чому так відбувається? Щоби, по-перше, в цей, в цей час дуже часто люди і втрачають життя. Тобто вони йдуть в життя також в цей час, тоді, коли карма не пройдена абсолютно, жодна кармічна задача ні по родовій кармі, ні, про, ні по кармі попереднього втілення відпрацьовці, ні по кармі реального втілення не відбувається. Тобто, коли людина абсолютно загублена в своєму житті, це дуже часто люди, які в залежності, це ігромани, наркомани, алкоголізм сюди підпадає, сюди попадають всі люди, які збились зі шляху взагалі. Найчастіше з ними в цей період відбувається, власне, закінчення життя.
А, тому що вони цей урок не проходять. Всі інші люди в цей час проходять такої важкості урок, на який вони вже якби заслужили своєю такою першою частиною життя. Тобто, чим складніший урок в цей період життя людина проходить, тим менше вона рухалась по своїй колії, яку задала її карма на конкретне втілення. Думаю, розумієте, розумієте, тут найважливіше те, що кармічні партнери, вони вже, бачите, якби по суті втрачають таку, такий свій якийсь магічний вплив на наше життя, тому що в першу чергу кармічний партнер – це звичайна людина, яка потрапляє в ваше поле, в ваше оточення для того, щоб стимулювати вас проходити власну карму. І тут складна наслойка питань, тому що кармічний партнер, чи він обов'язково прийде, якщо ти маєш щось зробити в житті по кармі? Так, обов'язково. І чи може бути це одним партнером одна задача кармічна втілена? Може. Але чи до всіх так доходить з першого разу, то ні, то тому дуже часто повторюються люди, і вони ніби нагадують нам попередніх людей. Дуже часто до мене приходять люди, які астрологічно розбирають через натальну карту призначення свого життя, родову карму і карму конкретного їхнього втілення. І ми зіштовхуємося у жінок дуже часто з тим, що жінки, які декілька разів вже змінили чоловіків, або ті, які міняють партнерів і розуміють, що вони все на ті ж самі граблі наступають, тобто те ж саме їх не задовольняє у партнерах. І ті жінки, які в основному в аб'юзивних, тир- тираністичних, неприємних, важких стосунках, це ті жінки, які, яким важко проходити карму саме зв'язану зі стосунками. Тоді ми перевіряємо за натальною картою, що це за карма, чого їх життя має навчити, якими вони мають навчитись бути, і чому саме через партнерів в особистому житті вони а, отримують такі уроки. Що стосується чоловіків, дуже часто карма, наприклад, зв'язана з реалізацією, коли людині дається якась своя сфера, але є вибір між роботою та улюбленою справою. І тут часто можуть підводити партнери, може бути шахрайство. І тут також це один із найпопулярніших запитів від чоловіків до астролога, а, про те, чому відбувається якийсь а, постійний розлад з партнерами. І тут, власне, теж це на фоні того, що людина не реалізовує свою карму, не стає такою, заради якої вона прийшла в це життя, щоб бути ось такою людиною. Цікаво, що партнерами кармічними не обов'язково мусить бути людина із, ну, людина, з якою ти в парі, чи людина, з якою ти партнер. Це може бути твій сусід, назойлива сусідка, якась бабуся, яка двадцять років бентежить тебе, дзвонить в поліцію, коли у тебе шумна вечірка, і виводить свого жахливого пса саме не на двір, а на твій коврик. Ось такі люди, які тригерять, які виводять з рівноваги, які нервують, які викликають у тебе бурю емоцій, причому і позитивних, і негативних може бути. Але зараз на прикладі сусідки.
А, власне, люди, які виступають такими постійними, дратівливими, е, такими втручанням своїм, дратують вас в житті. Це, скоріш за все, якщо такі люди трапляються, знаєте, не випадково, не одноразово, а прям роками з вами, е, вони тригерять, тому що ви не виконуєте якусь карму і неправильно реагуєте на цю ситуацію. Е, одразу виникає питання, чи якщо ти правильно відреагуєш, ця, що буде з цією сусідкою? Повірте, магічні випадки відбуваються, коли людина дійсно це усвідомлює, і мої клієнти дуже часто звертають увагу на те, що як тільки вони навіть прослухали консультацію, вони вже прийняли на себе інформацію і впитали цю базу знань, за якою вони одразу розуміють, що е, щось змінилось, що ця сусідка перестала дратувати. Вона, може, і в поведінці не змінилася, але вже змінилось ваше відношення до неї. Але глобально вона переїде, вона поїде до внуків, в будинок для престарілих, здохне її пес, або е, в неї з'явиться кішка, і вона перестане вигулювати собаку, або буде більше звертати увагу на інший аспект і просто вже не буде звертати на вас, або з'являться ще інші сусіди, які будуть на неї реагувати більше, і вона на них переключить свою увагу і відволічеться. Це теж може бути ваш кармічний партнер. Але в основному наші життєві великі ключові уроки відбуваються в взаємодії з кармічними партнерами близького кругу. Тобто це мама, тато, діти, брати, сестри, родичі, шеф на роботі, на улюбленій роботі, наприклад, так, але шеф постійно вибиває з рівноваги, ваш напарник в бізнесі, хтось із колективу, однокласник. І фактично ми не застраховані, що ці люди можуть потрапляти нам взагалі в дивовижних реінкарнаціях в наше оточення. Що важливо знати, чи можна взагалі цього уникнути, чи буває таке лайтове життя без взаємодії болісної з кармічними партнерами? Однозначно не буває. Чому? Тому що вони дані для того, щоб нас прокачувати, а ми, люди по природі, ліниві і незамотивовані рости, розвиватись, виходити із зони комфорту. Тому і трапляються кармічні партнери. Уникнути зустрічі з кармічними партнерами в житті неможливо. Чи можна десь випадково розминутись? Ні. Чи коли ви зустріли кармічного партнера і втратили з ним контакт, чи це назавжди? Ні. Дивовижним чином люди повертаються, дивовижним чином люди зустрічаються в інших кінцях землі випадково і знову тригерять одне одного. А саме тому жінки дуже часто повертаються до аб'юзивних відносин, з яких не пропрацювали свою карму, а просто знасильницьки, за допомогою, можливо, просто, що вони знають, що з цих стосунків треба вийти, розуміють, що вони нездорові, і вони знову повертаються в ці стосунки, тому що не відпрацювали свій урок, а лише просто примусили себе роз'єднатися з цим партнером. А партнер буде постійно нагадувати про себе і завдавати такого ж болю, навіть не будучи з вами в парі, якщо ви не проходите цей урок Не пропускаєте через себе цю інформацію і не стаєте кращими на, на, на цьому фоні. Тому одразу скажу, що це зовсім непросто е, взагалі в житті уникнути кармічних партнерів. І зовсім нелегко від, е, пройти ось цю карму і щоб вони зникли з життя. Але повірте, що ті стосунки, які ви пропрацьовуєте, проживаєте, робите висновки і йдете за сценарієм свого життя в цій реінкарнації, ви точно розумієте, що ці люди міняються категорично після того, коли ви проходите ці уроки, або взагалі щезають з вашого життя як тригер. Тобто або фізично щезають, ви розриваєте контакт, або взагалі вони можуть щезнути і в прямому сенсі, або ці люди просто перестають викликати у вас ці емоції. І це круто, коли ми знаємо, скільки партнерів і хто серед нашого оточення є нашим кармічним партнером. Зазвичай у людини, яка народжена до двадцятого числа, а у неї п'ять-сім партнерів за життя. У людей, народжених пізніше двадцятого числа будь-якого місяця, це вже може бути більше кармічних партнерів. І це дійсно зв'язано з тим, тобто коли ми народжуємося, ми вже апріорі з народження можемо розуміти, яка доля приблизно чекає людину. Можемо по таро-нумерології подивитися, яким арканом керуватиметься її карма. І можемо, звичайно, звертати увагу на те, скільки партнерів можуть бути і в яких сферах. А за натальною картою ми чітко бачимо, які дома гороскопу пропрацьовуються, які уроки будуть зустрічатися і як взагалі вони нас вчать чому, що бути. Тобто місія і карма життя, і родова карма, і конкретного втілення, і те, що треба пропрацьовувати, все це видно в натальній карті. Я, звичайно, запрошую вас на консультацію до себе. Повна консультація за натальною картою – це величезний процес аналітики вашої дати, місця, часу народження, яку я проводжу, приблизно готуюсь до кожної консультації сім-десять днів. Це в відеозв'язку. Знову ж таки, довго треба виділити собі час, близько двох годин. Спілкуюся з вами на тему взагалі всіх сфер життя і яких уроків ви будете досягати, які вже пройшли, як ви їх пройшли, поговоримо про карму і про е, місію вашого життя. Для чого ви прийшли на, на це життя, на що ви погодились, коли вже втілювалися в цю е, іпостась, в якій ви є зараз. Тому я запрошую вас до себе на консультацію, е, запрошую вас ставити лайки, ділитися відео, які є в доступі в Тіктоку. Е, максимально користуйтесь інформацією, яка зараз є в доступі на тему езотерики, астрології, тарології і ну, всього, що можна тільки зараз взяти, екстрасенсорика, нумерологія, всі науки, які зараз стають доступні в мережах.
Бо взагалі стратегічно це ненадовго доступно, і світ е, буде боятися, що стільки знань вже відкрито через соцмережі. Ці знання недовго ще будуть у нас е, до півтора-два роки триматись в мережі, тому кого це справді цікавить, навчайтесь. Кому хочеться пізнати себе, консультуйтесь, поки це є можливо, вивчайте те, що йде до вас зараз так органічно і легко через соцмережі. Дякую вам за те, що підтримуєте мій канал, і за допомогою ваших донатів я можу його розвивати. Тому до нових зустрічей і пишіть, будь ласка, обов'язково теми, які вам ще би хотілося розкрити більш детально з моєї сфери, з задоволенням поділюсь.